Всім привіт! Сьогодні дивимось п'яту серію Mattaku Saikin no Tantei to Kitara. Минула серія була майже повністю пародія на всякі детективи, і особливо детективи в закритому будинку якомусь, який за містами якимось пригородному, коротше. І <laughs> постійно міняли мої емоції. О, невже щось серйозне, але ні, потім бац, і це повна комедія була. Ну, але прикольно було. Ну і там навіть не друга половина, а там менше половинки в кінці було посвячено знову Хані, і вже тепер 100% ми знаємо, що вона десь або як і Нагумо по віку, або навіть старша за нього. Ну побачимо, що ми далі дізнаємось про це все. Яка кріпота або яка нісенітниця буде в слідущій серії, в цій точніше. Перейдемо до реакції. Реакція на YouTube буде з таймером, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинку та звуком, а ще там є посилання на перекладачів, це у нас робота голосом, там, де я брав переклад до цієї серії, ще є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте. Ну і якщо у вас є можливість, можете і мені щось закинути, посилання те, що в описі під відео, буде дуже приємно, і ще більш мотивацію підніме. Ну і не забувайте підписатися, поставити лайк, подобайку, теж буде дуже-дуже приємно. Якщо будете дивитися за посиланням з картинку та звуком реакцію, то, будь ласка, не включайте ролик на ютубі, хай йде далі на фоні, просто гучно включайте, бо це теж дуже-дуже допомагає каналу. 1, 2, 3. Я надіюсь, воно не отруйне. <laughs> Ну, хоч їстівне. Виглядало, в принципі, нормально, але підозріло. Головне не опозоритись там в барі.
Дякую, як вона дивиться Машером на нього. Ну, виглядає багацько. О, і стиль поміняли. Можна сказати, пародія теж на всякі такі бари в всяких місцях, всяких анімешках, фільмах. Детективних теж. Так, виглядає, якщо чесно, супер кринжово ця розмова. Бо то в Гінтамі пародія на детективів, теж таких hardboiled. Хто пам'ятає ці серії з тим чуваком, який постійно бісить.
То знаєте, як всяких більше, мені здається, західних мультфільмах, коли якийсь. Або просто всяких цих про ковбоїв, коротше, фільмів, там, де заходить головний герой. Ну, більше я таке в мультфільмах все ж бачу. І просить не випивку, а молока. <laughs> Чомусь мені ще нагадує це. Як його. <laughs> Блін, забув. Ну, дівчину із популярного Люпін, о, з Люпіна третього. Як там і Руміко, блін, не пам'ятаю, я все ж таки Люпін не дивився. Ну, сегменти там тільки кліпи всяких боїв бачу на Ютубі. Капець вона. <laughs> Е, О, дякую. Який добренький. Можна сказати, так йому заплатили. <laughs> А камер що немає?
Добавити там кілька елементів і получиться fuck. Або щось інше, якщо забрати дещо. Округлити трохи. В принципі, гумор мій тільки що зменшився до гумору шоу, напевно. Я не можу, з таким серйозним лицем вони все це розслідують. Вау, який поворот. Вау, який у нас тут. Яка у нас тут мелодрама. Не знаю, чому, але мені ця ситуація прямо супер кринжова виявляється. Не виглядає це як світ дорослих, а навпаки навіть. Бо він поводився більш карикатурніше, ніж зазвичай. Хоча він і зазвичай так поводиться. В принципі, я на стороні Машера. Я б теж не витримав такого позування. А, непогано. Мені здається, гроші послужили основним сегментом, да, авансу. <laughs> Я так і знав.
О. <laughs> Взагалі дуже дивне місце. Типу якась будівля. І все поломано. Чи це будинок якийсь знесений не до кінця? Ну, взагалі знаю, що Машер вона легко може і вибити, якщо треба. Не чекав я такої пародії. Я надіюсь, у них хоч фонарики, хоча б, ну, має ж бути телефон якийсь. А, <laughs> тепер зрозуміло, на що це пародія. Ладно. Як це ж оригінальний фільм називався? Блін, я не пам'ятаю. Я, якщо чесно, навіть стидно признаватися, не дивився оригінал, типу, на що це пародія, як там вона Пила називається, чи по-іншому якось. Ну, коротше, ті, хто дивився фільм, напевно, точно знають. Ну, але пародії на цю штуку багатенько є. І в фільмах, і в анімешках, і в Гінтамі. <laughs> Що прикольно, майже не змінилося. Невже всі разом мають прийти до якогось відповіді? <laughs> Як прямо.
Ну, їм точно не по 10. Хоча, знаєте, діти люблять з випіку гратися. Ну і, в принципі, в позі отої пародії на Dragon Ball, по-моєму. В принципі, їм може виявитися насправді по 10 років, типу, друзі. Блін. <laughs> Я повівся на Маширо. І подумав, що а вдруг вона права. О, вау, а виглядає тут взагалі непогано вона. Щось в мене таке відчуття, що він принизити хоче тільки дівчат. Підозріло. <laughs> Зараз вона виб'є це, хоча вона могла взагалі двері вибити. І ще й музика така. Вау, ніфіга собі. Капець, де вони в біса були, що вбиральні не було поблизості? <laughs> А для мене це просто рація виглядала як проста рація. Можливо, я теж відстав. Вау, ніфіга собі. Вообще, дуже, ну, професійні рації теж дорогенькі, але. Вау, ніфіга собі, я не очікував аж настільки. М. Невже Асугумо? І вообще, де подівся їхній вообще помічник отой, Якудза? Його якось забули вообще після одної серії минулих. І тепер він пропав десь. Цікаво, він в сюжеті вообще буде з'являтися? От кіт, що залишився, той.
Яке цікаве у нього журнальчики. В принципі, не видно, що застарілий чувак же. <laughs> What the fuck, що це? У нас тут буде винахідниця якась, чи що це таке? А, ну да, в принципі, у нас касті не хватало щось типу Кусурі з 100 дівчат, ну або щось типу того по характеру, винахідниці божевільної якоїсь. Я, кстати, забув, що в трейлері у нас була ця дівчина. Як все охайно. Повний синдром якийсь восьмикласника. Але мені здається, що вони поладять, да. Я так і знав. Вже цікаво, що вона її називає свіженькою JK, типу, школьницею. Палилася.
Я так розумію, пародія на Дораемону. <laughs> І що, тепер шукати, в кого вуха взорвалися? Ну, по-моєму, він доставкою займався. А, ні. А я думав, просто чувак з доставки. Ну да. Напевно, це саме головне. А. <laughs> Біса таке. Що це за фантастична четвірка, блін. Я, якщо чесно, такого не очікував. Я хотів насварити Маширо за використання цієї штуки і мінус сон, це взагалі обідно, насправді. І неприємно, коли так будять. <laughs> Але коли ці вилізли, я про все забув. І що вони біс там робили, як вони ховалися під цим всім.
Ну, хоч в ендінгу він з'явився той червоний. В принципі, напевно, це і на прев'юшку і поставлю. Що ж, як я завжди, в принципі, вже пародії якісь ідіотські на суперсерйозних щах, ну якісь. Ну, по-моєму, поки що йдемо прям по пародіям ось ці останні серії. Поки що це не ідея, але мені здається, трошечки вони зарано все ж таки до пародій перейшли. Пам'ятається, в Гінтамі там все ж таки якийсь час героїв ми пройшли, перш ніж прямо серйозні пародії почалися. Тут, мені здається, якось трохи занадто рано ми до цього прийшли, хоча я не знаю, наскільки масштабна манга, можливо, вона не така велика, тому більше, знаєте, спресовано події відбуваються. Але все рівно прикольно це все було. І як завжди, сумбурно, по-тупому. Коротше. Ми зато побачили фотки цей Хани в різний час життя. В принципі, прикольно було. Ну ладно. Новий персонаж з'явився. Побачимо, як вона далі в роль буде грати, так як вона винахідниця, в принципі. Ну і кінець, звісно, бомбезний був. Якщо чесно, не очікував я такого. Це був повний піздець. І справді видно тут. Но я думаю, на інших кадрах не було цього, це тільки тут з'явилося. Хоча якщо було, то прикольно. <laughs> Но все рівно по-дебільному це все виглядає. У мене, в принципі, була реакція Машеро. Ну ладно, зустрінемося в слідчій серії. Підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати. Посилання в описі під відео, обов'язково підтримуйте армію, перекладачів. До побачення.